Вітаю вас, 5 травня сьогодні. Давайте зробимо розклад, що чекає Україну та українців на цьому тижні з 5 по 11 травня. Що чекає: події, рішення, загрози, небезпека. Спочатку давайте, що цей тиждень, захист. Що цей тиждень, боротьба і захист. Ну, що цей тиждень новий з 5 по 11 травня принесе Україні та українцям? Що чекати на цьому тижні українцям? Що чекати Україні? 5, з 5 по 11 травня. Що принесе цей тиждень? Ого, таємна башня. Таємна башня. Що за таємна башня? Роздуми про якусь таємну башню. Що це? Вибір, захист, колісниця. Плани. Якісь плани, в когось є плани про якусь таємну башню. Ця таємна башня — це з нашого боку, чи, ну, це в нас башня в Україні? Це башня в Україні. Диявол готує таємну башню. Або ми готуємо таємну башню. Луна. Повішений, рішення. Тут і ми готуємо, і вони готують якусь таємну башню. Так, а ну ще раз. Що за таємна башня на цьому тижні чекає Україну? Що це таке? Що це таке? Зв'язати руки, рішення, повішений. А, таємні розмови, може, про зупинку обстрілів. Бо тут обмежити, зв'язати руки, рішення, зупинити, кордони, допомога, 10 мечів на задоволення. Уход, луна, мир. Уход, луна, мир. Світ може піти від нас і від РФ стосовно домовленостей, чи що показує уход, луна і мир. Дуже обережно, велике скупчення людей на цьому тижні, бо тут є такі карти. Дуже буде багато якоїсь брехливої інформації ось в ЗМІ. Треба фільтрувати. Ну, воно таке постійно, але як на цьому тижні дуже багато.
Буде. Ну, ось не подобається мені ця таємна башня і роздуми, і рішення про неї. Сподіваюся, що це стосовно обстрілів, а не дійсно якась башня. Ну, там показує, що диявол теж щось готує. Так, давайте тепер події. Україна з 5 по 11 травня. Які будуть відбуватися події на території України з 5 по 11 травня? Події, які чекають Україну та українців. Події. Тупік. А знов таємниця. Та що ж таке? Тупік правосуддя. Тупік правосуддя. Це знаєте, що тупік правосуддя? Дуже важко вирішити оце все, що зараз відбувається. Ми не можемо віддати шматок України, а оці внесли туди 4 області і Крим, а вони не можуть це віддати. Ми по своїй конституції, вони по своїй. І в нас тупік. Правосуддя, закону, тупік по закону. Таємні обговорення. Таємні обговорення, правосуддя, зупинки і так далі. Ось домовленості. На цьому тижні будуть якісь таємні обговорення. Події. Які події чекають Україну на цьому тижні? Плани по зупинці, плани, як зупинитися, плани, що робити, що робити з відлюдником, що робити з окупованими територіями, що робити з кордонами. Тут буде все обговорюватися, але по таємниці, по жриці. Що чекає, які події на Україну чекають на цьому тижні? Події. Світ, башня, диявол, ого. Мир, башня і диявол. А що це таке? Мир, башня, диявол. Десь в світі буде якась башня, диявол, початок якоїсь війни в світі. 10 мечів. Ого. Луна, ого. І велика кількість людей під загрозою. Десь в світі, бо карта світу може початися башня, диявол, 10 мечів, луна і прям таке щось, ух, мощне. Сонце. Ну, це в світі. Це в світі. Це в світі, так. Ну, так, це в світі. У нас будуть обговорювати те, що я вам сказала, як вийти з тупікової ситуації в плані зупинки, в плані закінчення. А ситуація, вона тупікова, бо по правосуддю ми не можемо віддати, і вони по правосуддю теж не можуть віддати, бо вони туди вже і ті області записали.
Тут будуть йти таємні перемовини. Що робити, як робити, як вчинити. Ось так. Давайте далі. Рішення з 5 по 11 травня. Україна та українці. Які взагалі будуть рішення? З 5 по 11 травня, які будуть рішення? Політичні рішення для України на цьому тижні. Політичні рішення для України на цьому тижні. О, король кубків Зеленський. Надія на сонце. У Зеленського з'явиться надія на сонце. О, дивіться, Зеленський, диявол, дорога, паж мечів, хитрість. Так, подождіть. Оце що це показує? 10 мечів. Загроза. Дивіться, тут Зеленський перший випав. В дорозі йому йде загроза. 10 мечів. Він кудись буде їхати, в якісь теплі страни, і йому диявол в дорозі. Може так, можна так сказати. А можна сказати, що на цьому тижні будуть якісь обговорення стосовно, щоб зустрілися оці два, Зеленський і диявол. Хоча тут якось більше загроза для Зеленського йде на цьому тижні. Ого, смерть, зв'язані руки, оточення і пасив. Знов колісниця в дорозі. А може, це і Україна. Україна там, де сонце, може їхати. Це Одеса або, не знаю, Херсон, Миколаїв. Дорога в Україні можуть якось окружить вісім мечів. А чи вийде це? Так я питаю про політичні рішення, воно мені оце показує. Чи вийде оце, що показує стосовно Зеленського? Агресія, п'ять пентаклів, страх, плани очікують, готуються, луна, маг. Нічого собі вийде, 10 жезлів, ієрофант, удар в серце. Ну, дуже велика загроза йде. Сподіваюся, що не вийде. І сподіваюся взагалі, що я помиляюся стосовно цього. Може, це просто як планується зустріч представників України і представників оцього диявола Росії. Хоча тут загроза йде Зеленському на цьому тижні дуже велика. Так, а рішення які? Я ж питаю за рішення. Які будуть політичні рішення на цьому тижні? А, рішення, походу, в диявола рішення знищити Зеленського. Я поняла. Які будуть політичні рішення відносно України на цьому тижні? Рішення стосовно закінчення війни, припинення обстрілів. Чи якісь будуть на цьому тижні? Туз кубків, обговорення. Обговорення, король жезлів, тут військові.
10. Розмови. Тупік. Бачите, тупік. Постійно тупік. Перемога. Плани, переможні плани. Вийти з тупіку. Смерть, завершення, трансформація, луна. Щось стосовно кордонів. Рішення. Ну, рішення ще тут четвірка кубків, рішення як немає, тому що ось території, немає визначеності з територіями. Там тупік, війна, сонце, робота, хитрість, зміни, рішення. Немає ще тут якогось 100% рішення, на жаль. Поки тільки розмови, обговорення. Ну, це непогано, переможні плани, вийти з тупіку. Так, давайте загрози. Загрози для України та українців на цьому тижні з 5 по 11 травня. Загрози для України та українців з 5 по 11 травня. Ієрофант, 9 пентаклів, боротьба. Україна, колісниця, хитрість, якісь провокації на дорогах, на ЖД, диверсії якісь, не знаю, мінування на колісницях. От тут небезпека ЖД, оце все. Які ще загрози для України та небезпека на цьому тижні? Башня. Башня, король кубків, Україна. Башня, король кубків, Україна – це Київ. Це Київ загроза. Будьте дуже обережні до балістичної тривоги, прям дуже. Київ. І є ще небезпека знов, бачите, Зеленський. Загрози для України на цьому тижні. Небезпека, загроза України для України та українців на цьому тижні з 5 по 11 травня. Колесо фортуни летить. Ось бачите, королева жезлів Росія. Обстріл для змін яких зробити важку ситуацію. Підприємства ще тут якісь, вищий суд, плани. Ну, плани в них, ну які в них плани? Вищий суд і тупік. Знищити. Розмови, люди, удар, роздуми. Знов показує велике скупчення людей, удар. Перемога, хитрість. Якось хитро перемогти в них плани. Підприємства. Підприємства під загрозою, військові підприємства, військові ресурси. Оце під великою загрозою. І знов диявол, 10 мечів, дорога. Якась небезпека в дорозі. Дорозі. Шляхи, дороги, ЖД. З цим все, що пов'язано.
Ось так. Так, і останнє запитаю, які ж плани в Кремля стосовно України на ось цей тиждень. Які плани в Кремля стосовно України на оцей тиждень з 5 по 11 травня? Які плани в Кремля стосовно України на ось цей тиждень з 5 по 11 травня? Плани Кремля. Плани знищити підприємства, робота, робочі місця, ну, будь-які підприємства. Ось 5 пентаклів знищити, пошкодити. Диявол, хитрість, любим, будь-яким шляхом просунутись. Удари, тупік, агресія, дуже агресивні, повішений, жертви, плани. Що за плани в них? Налякати і перемогти. Залякати і перемогти. Військовий ресурс під загрозою. Всі військові і військовий ресурс під великою загрозою. Підприємства приховані, не приховані, оце все. Колісниця. Що це? Вибір в очікуванні, контроль, Україна. Зірка. Проблеми зі світлом. Можуть бути ще проблеми, пов'язані з колісницею, з ЖД сполученням, може, там якась атака хакерська, не знаю. Ілюзія. Плани Росії відносно України на цьому тижні. Робота Росії, її бажання домовитись, показати свою силу. Таємний. Дивіться, знову мені показує. Стосовно Зеленського, щось готується, таємниця в дорозі. Їхня головна мета – прибрати його. Все, він стоїть поперек горла, все, вже дальше нема куди, вже остання крапля, все, прибрати. Дуже велика небезпека йому в дорозі. Дорога куди? Дорога куди? Дорога куди? Навчання в домі. Якесь навчання в домі по відлюднику. 10 мечів. Може їхати кудись на якісь, ну я не знаю, як це сказати. В общем, йому йде загроза. Тут важко. В першому розкладі показало, що буде кудись їхати, там, де сонце. Відвідувати якесь навчання, може навчання військових, не знаю. Ось дуже велика загроза стосовно цього. Сподіваюся, що цього... Ну, давайте спитаю окремо.
Бо щось воно постійно показує і показує. Стосовно Зеленського, президента України, оцей тиждень, покажіть, будь ласка, що за загрози воно показує мені вже другий раз. Що за загрози Зеленському на цьому тижні? Башня. Як прилетить щось, башня по ілюзії, слава Богу. Тупик, не буде башні. Ось Росія готує йому башню. Або ж Україні готує башню, або ж це Київ, або ж це самому Зеленському якась хитрість. Але воно по ілюзії. Башня по ілюзії, ну не вдасться. Чи вдасться оце те, що планує Росія відносно Зеленського? Вибір, 10 мечів, плани, дурень, зв'язані руки дияволу. На його, ні, зв'яжуть руки дияволу, його бажання по трійки мечів, розчарування. Ні, я думаю, що не станеться, але загроза велика і Києву, і самому Зеленському десь в дорозі. Будьте, будь ласка, уважні.